Привіт, я Антон. І сьогодні ми знімаємо другу частину сезону виживання 100 днів майнкрафт. На той час, поки не було все в відео, я зробив дім зовні ж і починаю будувати підвал. Там буде склад боєприпасів. Жартую. Склад. Так, все окей, поки йде. Іде. Я придумав. Так. Забув просто все дерево. А, я добував все. Згадав. І шість. Що зробити? Не знаю, що придумаю. Так. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Є. І тепер заставляємо. Ось правильно. Ось підемо ще в шахту, думаю, тої серії, або я за кадром піду, ну, за кадром піду після серії. Ми ту шахту не робити. Ну, коротше, ви поняли. Я чого говорю. Опа, і давайте скопаємо всю нижню свою землю. Якщо ви до мене, що лишиться земля та й дерево, я зроблю тут декор. Щоб було тут красиво. Треба гарно зробити все. Є. Вон. Я зібрався. А тепер все. Ось так робимо. Чек. Ну, ми ось так от, бо це. Я не пам'ятаю, що я там раз робив. Тут і не вистачило. Це ідентичні. Ну, точна копія. Отого верхнього. Не той верхньої підлоги. Надіюсь, того всього вистачить.
15. 7, 3. Не вистачило. Тепер 32. Ну, 36. А вже цього вистачило. У мене є там ще. О, є. Розібрав. О, є дві коровки. На. Випаде. Випаде шкура. Все є. Опа, треба ще поставити. А чого я тут поставив? Не поставив. Або що? Все. Так я тут просто думаю, піду просто. Зараз що йти? Спробую ту шкуру, що таке шукаю шахту, купаю. Ну, ви поняли. Так, а це треба садити, я сказав. Во. Сім колод то мало. Я знаю, це дуже мало, що робити. Дайте мені ніж пропрацювати, щоб зробити. Блін, що лопату зламалася. Я кажу, всю ніч пропрацювати, щоб здобути кістки. Отут, а. Ще якось би треба зробити гарний вхід. Так, треба. Де сходи? Де двері? Двері в мене. Що треба зробити? Сходи і два люка. Люки не знаю на що може. Оце все. Земля. Да. Так, ставимо от сюди. Двері.
А раз, два, три. Ставимо. Зараз все ще поставлю. Бля, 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 є. Ще два люка. Є. Все, вхід зробив. Красиво. Зробити ще чотири. Собі тут зажму плиту. Є, ура, а то можна буде ходити. А, я ж тут забув поставити плиту теж. Для красоти. Во! Вхід в мій підвал. Доволі красиво щось. Так, беремо м'ясо, поїсти. Ну, просто пробачте, що таке так. Думай, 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 що. Ага. У мене є тростина. Є тростина. Бамбук робити можна так, не можна робити в мене. Вот сюди. Три тростинки. У мене вийде чуть-чуть. У мене вийде тільки дві книжки. От я бібліотеку собі зроблю. Читати книжки. Буде ось, будемо спати. І ми вже прожили 26 днів. Так, що знаю, що робити. Дякую за м'яч. Отак, все так.
Опа, дві скрині. От сюди. Так, аккуратно. Оу, no, what? Мені глини треба. Ого-го. Буду зробити глину місців. О. Три вистачить ніби. Так. І ще треба три. То шість виходить. І ще три треба нам. Наш треба в підвал просто поставити. І все. А, там що я думаю, що там я забув, що треба сюди викласти по Brawl Старсу. Блін. Не вистачило тих горшків. Я вже всю глину потратив. Я в шоці. Так. Так. Не росте, росте, все, що треба. От така у нас красота виходить. Що там у нас? Що робити? Я думаю, що нас поставлю пекти і почнемо закінчувати відео. То вже раз, два, раз. Нет, не туда. Раз, два, три. А, я забув все поставити. Ну, все. А це треба йти колу чіпити. Ура! Ну, всім па-па, з вами був я, Антон. До нових зустрічей. Па-па-па-па!